Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я буду готувати тістечко з дитинства. Це буде картопля, так звана тістечко картопля з печива. В мене десь триста грамів печива та ось такі солодкі вафлі. Трошки горіхів, десь три столові ложки, будь-які горіхи можна взяти. сто грамів масла, шматок е, шоколаду, ну скільки тут, грамів п'ятдесят. Вершки двісті грамів, ну, ми, в мене такі десять відсотків, або можна взяти молоко. І мені знадобиться ще какао, десь три столові ложки. Вершкове масло та шоколад треба розтопити. Я це буду робити в мікрохвильовій печі. Додаю вершки сюди ж і ставлю в піч, щоб воно все розтануло. Ось так. Поки воно буде у мене танути, ну це можна будь-яким способом, не, не обов'язково це в мікрохвильовці. Тобто це треба розтопити. Печиво треба подрібнити. Я цього, для цього буду використовувати ось такий подрібнювач. Або це можна зробити якось інакше. Тобто мені потрібна крихта з печива. Ось. Тому я буду ось таким чином. Одразу додаю горіхи, щоб воно все разом подрібнювалося. Подрібнюю ось таким чином, щоб була така крихта. Крихта готова. Додаю три столові ложки какао. Перемішую. У мене вже розтануло масло та шоколад. І я буду додавати його в цю суміш. Додаю суміш вершків з маслом і шоколадом. Додаю потрошки, ось так, і вимішую. Виходить ось така суміш, яку ми зможемо зараз сформувати. Дуже гарний такий шоколадний аромат. Все, я вимішала, і я вже можу зараз робити саме тістечко.
Кожне тістечко я буду обвалювати в какао. І вони дуже добре формуються. Я беру, ну, таким розміром з ложку і формую по формі кульки або картоплини, як подобається. І розмір теж можна обирати на свій розсуд. Я не додавала сюди цукру, тому що солод... ну, той солодкості, яка є в печиві, мені достатньо. Ось так. І викладаю. Зверху можна ще додати горішків для краси. Може, вони такі <laughs> величенькі в мене, можна і менше зробити. Ну, картопля теж буває різного розміру. Ну, ось. І тістечка теж можуть бути різного розміру. Ось так дуже швидко можемо зробити такі смачні тістечка. І знадобиться мінімум інгредієнтів для цього десерту. І мені здається, цей десерт, він багатьом подобається, він смачний. І солодость його, солодкість його можна визначити самостійно. Тістечка готові. Зверху я їх прикрашу, у мене подрібнений арахіс. Ось так. І відправляю в якесь прохолодне місце. Або холодильник, або на балкон. Ось так. Дуже смачно, поживно. Ось так святково. Смачного!